Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В Московії десь приблизно так через півроку проходить, кажучи науково, зміна парадигми стосовно українців. То вони один народ, то вони взагалі не мають ніякого відношення до розчудових московитів-андрофагів, варварів і дикунів, що тішить, то знову виникає те, що ну, українці і московити – це близькі народи в усьому. Особливо стараються тут так звані «хорошиє русскія». Так. Як так може бути, щоб між ними була війна? Ну, це ж рідні, близькі народи за всім, за менталітетом, за генетикою. Ну, куди не плюнь. Як між ними може бути війна? Це ж громадянська війна. Так, отаке знову виникає. Вже таке не раз було і знову тепер. Люди добрі. Не будемо ковзати по поверхні, так вже мовити, копаємо глибше. Між близькими в усьому людьми, народами війни не може бути в принципі. Ви чуєте? Тут же ж абсолютне протиріччя. Ну, мені зразу нетерплячі почнуть казати: он воюють рідні за спадщину. Так. Або чоловік з дружиною воює, там за дітей чи ще за щось. Ну, по-перше, як каже один мій дуже давній друг, привіт, Саша. Так, дружина не родич. Так, це зрозуміло. Так. Але якщо воюють різні, то вони є різними. Абсолютно. В усьому різними. Так. Ну, крім генів, наприклад. Якщо різні, ну а з московитами ми ж не можемо сказати, вже ж це доведено, уже ж проведено дослідження. Уже українці виставили на весь світ свій генофонд, а московити засекретили. <laughs> Так. Нібито, якщо його відкрить, то тоді оці америкоси разом з українцями цих, де вони там на Донбасі шукали ці всі лабораторії генетичні, де вирощують різних комарів, там і мух, і все таке інше, які, так би мовити, кусають тільки московитів. <laughs> Ну, і якщо ми один народ, і вони кусають за особливостями складу крові, генетики і все останнє, то ми виготовляємо тоді цих комарів <laughs> і все останнє і для знищення себе. Ну так ви ж думайте що-небудь, що ви говорите, ідіоти, <laughs> так? Тобто один народ, але, виявляється, ми виготовляємо ці всі патогенні речі для народу, який має зовсім іншу генетику, тому його і буде кусати, а нас не буде. Тому на нього буде впливати, а на нас не буде. Ну як це може бути <laughs> в одних і тих самих людей? Так що тут ми, що б вони там не говорили, що б вони не намагалися пояснити про те, що ми один народ, то ми з московитами різні в усьому. У менталітеті, у звичках, в історії, в географії. Ну, врешті-решт, в біології, я маю на увазі, в генетиці. І якщо народи і люди не просто різні, а навіть протилежні в усьому, отоді між ними і буває війна, відбувається війна. Оце те, що відбувається нині в Україні, коли прийшли нібито брати, а насправді наші антагоністи в усьому, нас вбивати.